Хочу зазначити, ну, по-перше, є, були допущені процесуальні порушення при розгляді справи, ну, зокрема, це саме головне порушення права на захист, проведення засідань кожен день зранку до ночі, тобто, ну, фізично захист був позбавлений можливості готуватися, спілкуватися з Юлією Володимирівною, і в такому режимі, ну, приходилось працювати в такому режимі. Процесуальні порушення, ну, рівність сторін при розгляді справи, зрозуміло, що жодне клопотання захисту не було задоволено, жодне, більше тридцяти свідків захист заявляв, щоб викликати судове засідання, жоден з них не був викликаний. При тому, що більше сорока свідків обвинувачення було заслухано, які не мають жодного відношення до тих подій в січні дві тисячі дев'ятого року. Тобто ми наголошуємо на тому в касаційних скаргах, що було порушено рівність сторін при розгляді даної справи, було проігноровано повністю клопотання захисту про Захист робив всі спроби, можливі спроби для того, щоб надати доказ, докази, що виправдовують Юлію Володимирівну, але захисту було відмовлено в наданні таких доказів, навіть було відмовлено в можливості отримання таких доказів, тобто в проведенні додаткових повторних експертиз, що в свою чергу свідчить про повне, повну необ'єктивність і упередженість судових слухань, які відбувалися по цій справі. Ну і що стосується самого обвинувачення, ми стверджуємо, захист стверджує про те, що жодної ознаки складу злочину, яка теорією передбачена, це об'єкт, суб'єкт, об'єктивна, суб'єктивна сторона, в даній справі ці ознаки відсутні. А враховуючи, що відсутність хоча б однієї з цих ознак вже говорить про відсутність в діях складу злочину, ми говоримо про те, що в діях Юлії Володимирівни відсутні ознаки будь-яких протиправних дій при, при підписанні цих контрактів. Ну і саме основне, це так, щоб дійсно стало всім зрозуміло, Юлію Володимирівну обвинувачують у підписанні, у власноручному підписанні директив від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Так ми з повною відповідальністю заявляємо про те, що ці директиви в матеріалах справи відсутні. Той документ, який е, і обвинуваченням, і органами досудового слідства, і судами визначається як підписаний власноручно Тимошенко, власноручно Тимошенко не підписувався. Захист надав суду касаційної інстанції висновки експертизи, в якій зазначено, що на даному документі стоїть факсимільний відбиток, в той час як обвинувачення стверджує, що це власноручний підпис. Це суттєво має значення, тому що, ну, треба з'ясовувати, е, верніше, якщо обвинувачення твердить, що це власноручний підпис, а є зовсім інші дані, то це повністю е, зводить обвинувачення на нівець.
Ну і ми, захист заявляв клопотання про те, щоб провести повторну експертизу по підписам. Зрозуміло, що нам було відмовлено в цьому, тому що я так гадаю, що і обвинувачення, і суди були вже переконані в тому, що якщо буде проведена ця експертиза, прийдеться тоді просто виправдовувати Юлію Володимирівну, тому і було відмовлено. Але такий шанс ми зараз надає, надаємо суду касаційної інстанції, тому що надано висновок експертизи про те, що не є, це не є власноручний підпис Юлії Володимирівни, це незважаючи на абсурдність всіх інших обвинувачень, тобто на е, те, що всі її дії, які інкримінуються як протиправні, були здійснені нею в межах діючого законодавства і нею не було порушено жодного пункту, жодної статті діючого законодавства, жодної статті Конституції. Тому захист і просить скасувати, повністю скасувати всі судові рішення, тобто це вирок Печерського районного суду і ухвалу апеляційного суду е, Києва, і закрити відносно Юлії Володимирівни кримінальну справу за відсутністю в її діях складу злочину, тобто по пункту другому статті шостої Кримінально-процесуального кодексу України.
Скажите, а почему все-таки суд начал рассмотрение, как вы полагаете? Все ожидали, что будет опять перенос.
Ви знаєте, я дійсно диву, не дивуюся, що наче він почав, почав, він ж повинен був почати ще п'ятнадцятого травня. Сьогодні, я почав з цього, що сьогодні нічого не змінилося з того часу, з п'ятнадцятого травня. Тобто ми маємо тих самих осіб, ми маємо той самий об'єм матеріалів справи, ми маємо е, ті самі питання, ми не маємо жодної, як тоді не було жодної перешкоди для слухання справи, так і зараз немає жодної перешкоди для слухання справи. Тому е, я не дивуюся, що він сьогодні почав слухати, я дивуюся, що він так пізно почав слухати цю справу. Тобто це потрібно було робити ще тоді. І оце якраз затягування, і те, що сьогодні суд почав слухати справу, саме на, з цих, ну, з цього почав слухати справу, свідчить, що всі попередні перенесення були штучним затягуванням розгляду цієї справи, а вже причини затягування, ну тут можна гадати все, що завгодно.
Але чому вони зупинилися, ці затягування?
Чому вони раптом вирішили?
Чому, в чому змінилася, на
На вашу думку?
Ну, ви знаєте, коли же ж повинно закінчуватися от цей абсурд і ці протиправні дії, вони повинні бути закінчені, вони не можуть бути безкінечні.
ваш погляд, ситуація?
безкінечні. Тому що з кожним перенесенням ця, якраз ця позиція і прокуратури, і суда, вона виглядає все абсурдніше. І тому, якщо сьогодні вже ну, перенесли, то це е, жодної критики б воно б не витримувало. Воно і інші перенесення були незаконні, але сьогодні це було б взагалі вже поза межами.
Вони ще перенесуть після перерви, не переживай.
А як
Ще, до речі, до речі, до речі, ще не виключено, що це ж вони почали слухати, але ж почати це не значить закінчити слухати.
А скажіть, будь ласка, який прогноз у вас стосовно розгляду подальшого?
Формально суд не може, суд почав слухати, немає зараз перешкод для того, щоб закінчити. Тобто суд повинен сьогодні вийти на е, прийняття рішення і оголосити сьогодні рішення. Сьогодні по закону суд повинен, але ми не виключаємо того, що на певній стадії розгляду справи судом по якихось причинах, можливо, по технічних, можливо, ще по якихось, буде е, зупинено розгляд справи і перенесено, вірніше, продовження слухання буде перенесено на якусь іншу дату, можливо, в вересні місяці.
По закону. Можливо, тринадцятого.
Можливо, тринадцятого вересня.